Відносно прохолодна погода очікується в Україні на початку тижня, місцями дощі та грози, але вже з середи в країну прийде спека та поменшає опадів. А ось в яких областях потеплішає скоріше, більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 30 червня, проливні дощі будуть йти у Івано-Франківській, Житомирській, Київській, Чернігівській, Сумській, Полтавській, Кіровоградській, Одеській, Херсонській областях, а також у Криму. А на всій решті території країни буде панувати сонячна суха погода без опадів. Вітер буде шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 21 до плюс 25 градусів тепла. У всіх південних областях та на Закарпатті буде спека до плюс 31 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 14 до плюс 17 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 1 липня, грозові дощі очікуються у Чернігівській, Сумській, Полтавській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. А вже на всій решті території країни буде чудова сонячна погода без дощів. Але все ще буде вітряно, з поривами до 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде всього від плюс 19 до плюс 23 градусів тепла. Лише у південних областях та частині західних буде на пару градусів тепліше, до плюс 25 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 11 до плюс 15 градусів тепла. На південному сході вночі до плюс 17 градусів. У середу, 2 липня, дощі литимуть у Полтавській, Сумській, Чернігівській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. У решті областей буде прекрасна сонячна погода без опадів. Вітер стихне, буде помірний 5-10 метрів на секунду. Вже з цього дня до країни увірветься спека. По всій країні повітря буде прогріватися від плюс 24 до плюс 27 градусів тепла, а у південних та західних областях взагалі до плюс 31 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 12 до плюс 16 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 12 до плюс 16 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!